Так, ну що ж, вітання, друзі, я NexusMan. Сьогодні буквально е, декілька годин назад стрімив Portal R T X і стикнувся з проблемою, що гра не захоплювалась O B S-кою. І яку я допустив помилку, ну, в принципі, як і буває з іграми, які виходять нові, і O B S їх нормально не захоплює. Я робив захоплення екрана, і гра в мене дуже сильно лагала. Тобто на стрімі я її грати не зміг ніяк. Але я робив це через захоплення вікна, тобто в параметрах е, по, по графіка на весь екран. У вікні цей. Зараз в мене стоїть на весь екран, і зараз в мене стоїть. Та-да-да-да-да-дам. Барабани. Е, стоїть захоплення е, самого екрану. Не вікна, а екрану. І в принципі, в принципі, так грати можна. І адекватний F P S, і все на світі. Бо я на стрімі так щось не додумався зробити. І в мене жахливо все лагало. В принципі, налаштування ультра. Де тут вони? А, стоп, баланс, quality. Грати можна, але понятно, що ще гра сира, що я не знаю, чи це проблема в самій O B S, що вона не захоплює, ну, гру через стандартне захоплення. Але через захоплення екрану можна грати, в принципі. Все адекватно, все гарно, все файно, але я сьогодні бомбив. Тому przepraszam, тисячу вибачень перед розробниками Portal R T X. Я надіюсь, вони пофіксять оцю всю штуку е, з тим, чи, щоб вона захоплювалась нормально в O B S, і можна буде грати. Звичайно, без стріма вона взагалі йде цукерочка. Е, так що, в кого, хто стикався з такою проблемою, ну, таке вирішення. А в кого захоплюється вона O B S-кою нормально, то напишіть там в коментарях, що ви робили для того, щоб O B S-ка нормально її захоплювала стандартно, так як має бути. Так що всім дякую, всім па-па. Машка каже всім па-па, па-па-па-па. І підписуйтесь там, стріми кожен день. І слава Україні, і смерть Російській <clears throat> Федерації. Peace.